Оформили фіктивну інвалідність для депутата ОПЗЖ. На Вінниччині затримали чотирьох лікарів. ДБР повідомило про підозри керівництву та лікарям ВЛК, що визнали важко хворим та непридатним до військової служби колишнього місцевого депутата, якого звинувачують у замовному вбивстві свого колеги. Працівники Державного бюро розслідування у взаємодії з Національною поліцією повідомили про підозри керівництву та лікарям військово-лікарської комісії Жмеринського районного ТЦК та СП, які визнали непридатним до військової служби чоловіка, підозрюваного ДБР у замовному вбивстві. Це рішення могло дозволити колишньому депутату Жмеринської міської ради втекти за кордон після скоєння злочину. Про це повідомила прес-служба ДБР. Слідство встановило, що у січні 2023 року ВЛК визнала на той час депутата міськради інвалідом та ухвалила рішення про непридатність останнього до військової служби з виключенням з військового обліку. Підставою став висновок сімейного лікаря-депутата щодо наявності в нього начебто цирозу печінки. Водночас діагноз був встановлений без проведення клінічних, лабораторних, інструментальних досліджень на підставі нібито наданим хворим медичних висновків, йдеться у повідомленні. За даними слідства, з цією довідкою про непридатність депутат виїжджав до Польщі ще до повідомлення йому про підозру в замовному вбивстві. Судово-медична експертиза також встановила, що у підозрюваного депутата немає хвороби печінки, яка відповідала діагнозу в медичній документації. На підставі цієї та інших експертиз Центральна ВЛК ЗСУ ухвалила рішення про скасування постанови Жмеринського РТЦК та СП про непридатність фігуранта до військової служби. Йому повідомлено про підозру у використанні свідомо підробленого документа. Також підозру оголосили голові ВЛК Жмеринського РТЦК та СП, голові лікарні КНП Жмеринський ЦПМСД та двом лікарям-терапевтам, один з яких є членом ВЛК. Слідство підозрює медиків у сприянні незаконному переправленні осіб через державний кордон України шляхом надання засобів, вчиненому організованою групою. Зараз же готується клопотання до суду щодо обрання підозрюваним запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Нагадаємо, що у серпні 2023 року колишнього депутата Жмеринської міськради на Вінниччині було затримано за підозрою в організації вбивства іншого депутата. Життя свого колеги він оцінив у 8,5 тисяч доларів США.